Друзі, всім привіт! Сьогодні коротесенький огляд от такого монокля, частини бінокля часів Другої світової, виробництво Угорщина. Це є 6 на 30. Отака назва, дуже важко її прочитати. Honvedseg tulajdona. Ну, такого плану. 6 крат, 30 мм діаметр об'єктивної групи. Просвітлення відсутнє. От такі кришечки на трьох болтах. Явних подряпин немає, стан непоганий. І що саме цікаве, в нього є сітка. І сітка в нього ось така. Сітка зручна і дуже тоненько нанесена. Я не люблю сітки, тому що вони мішають зображенню. Має широкий діапазон по регулюванню. Навіть на шкалі нанесено плюс-мінус 8 діоптрій, що багато. Зараз розберу, подивлюся, що там всередині. Зняв об'єктив, зразу видно рішення такі, скажімо, старих біноклів. Це робив не тільки Цейс, це робив той же Хенсольд. Ну, коротше, багато біноклів було, коли декоративна кришечка крутиться не на об'єктив, об'єктив гладенький, а саме на кришку. Тобто от так. Потім від цього відмовилися, тому що кришка часто отримує удари. І ця різьба, потім в цю різьбу нічого нормально не закрутиш. Що ми бачимо? Ми бачимо нормально зачорнений корпус. А наші радянські біноклі не чорнили корпус. Що ми ще бачимо? Ми бачимо нормально зачорнені призми. Як так може бути? Ну, от так от. Потім не кажіть, для чого я чорню призму. Ось такий канал досить гарний. Досить непоганий стан, до речі, такого монокля. Схема окуляра повністю така, як на нашому біноклі. Ось сітка. Загалом один в один. Окуляр, швидше за все, Кельнера. Як тоді було прийнято робити фактично всіма країнами. Ну і як показує угорський кусок бінокля часів Другої світової, фіксуємо баланс білого. Ну, білий колір, звісно, хороший. Різкість присутня, дуже навіть хороша. Геометрія хороша. Картинка максимально похожа на наш 6 на 30 без просвітлення. Я б сказав, що похожа на КОМЗ.
Вона дещо тускловата, але різка. І єдине, що тут можна замітити, я не знаю, чи камера це побачить, є легкий хроматизм на гілках дерев. При тому, що і різкість дуже хороша, але і хроматизм також є дуже-дуже незначний. Загалом картинка дуже хороша. Видно дуже добре і не сказати, що це старий древній бінокль. Цілком можна користуватися і по сьогодні.